Морозний грудневий вечір огортав київські вулиці густим туманом. У величезному особняку на Печерських пагорбах Софія Мельниченко дивилася крізь вікно своєї кімнати на мерехтливі вогні столиці. У свої 23 роки вона мала все, про що тільки можна мріяти: дорогий одяг, розкішні прикраси, найновіший айфон, власний мерседес. Але щось всередині неї невпинно нило, ніби постійно нагадуючи про порожнечу, яку неможливо заповнити матеріальними речами. Батько Андрій Мельниченко, власник найбільшої в країні мережі торгових центрів, саме повернувся з чергової ділової поїздки. Вона чула, як внизу грюкнули двері, як він щось обговорював з охороною. За кілька хвилин він обов'язково підніметься до неї, така вже традиція. "Софійко, я привіз тобі подарунок з Мілану", почувся його голос за дверей. Дівчина важко зітхнула. Знову якась брендова сумка чи туфлі, яких у неї вже й так десятки. "Заходь, тату", відповіла вона, намагаючись надати голосу радісних ноток. Батько увійшов, тримаючи в руках елегантну коробку з логотипом відомого ювелірного дому. "Це особлива річ, доню. Я замовив її спеціально для тебе". Всередині виявився вишуканий платиновий браслет з діамантами. "Дякую, тату, він чудовий", Софія натягнуто посміхнулася. "Щось не так?" Батько уважно подивився на доньку. "Ти останнім часом якась сама не своя". "Все нормально", швидко відповіла вона. "Просто втомилася трохи". Але це була неправда. Софія вже давно відчувала, що задихається в цьому золотому полоні. Її життя було розписане наперед: престижний університет, який вона закінчила минулого року, робота в батьковій компанії, майбутній шлюб з правильним нареченим з їхнього кола. Все це здавалося їй безглуздим і порожнім. Після того, як батько пішов, Софія довго сиділа перед дзеркалом, розглядаючи своє відображення. Красиве обличчя з правильними рисами, доглянуте волосся, бездоганний манікюр, ідеальна лялька в ідеальному світі. Але очі, в очах читалася така туга, що ставало моторошно. Рішення визрівало поступово, але цього вечора вона зрозуміла: далі так жити неможливо. Треба щось змінювати і змінювати кардинально. Софія увімкнула ноутбук і почала гортати сторінки з вакансіями. Її погляд зупинився на оголошенні. Потрібна вчителька початкових класів у сільську школу. Житло надається. Село Калинівка, Житомирська область. Далеко від Києва, від усього звичного життя. Це було саме те, що вона шукала. Софія швидко написала резюме, намагаючись не вказувати зайвих деталей про своє походження. Закінчена педагогічна освіта у неї була. Паралельно з економічною вона отримала другу вищу, просто для себе, бо завжди любила дітей.
Наступного ранку їй зателефонували з сільської ради Калинівки. Після короткої співбесіди по телефону директорка школи сказала, що готова взяти її на роботу. У них катастрофічно не вистачало молодих спеціалістів. 2 дні Софія ретельно готувалася до втечі. Зняла з карток частину грошей готівкою, але не надто багато. Вирішила починати нове життя майже з нуля. Склала найнеобхідніші речі в невеликий рюкзак, вибираючи найпростіший одяг. Написала батькам листа, де пояснила своє рішення і попросила не шукати її. В останній момент завагалася, чи правильно вона робить. Але потім згадала всі ті вечори, коли сиділа на світських раутах, слухаючи порожні розмови про яхти та відпочинок на Мальдівах, і рішучість повернулася. Вона хотіла жити справжнім життям, а не його гламурною імітацією. О 4:00 ранку, коли будинок ще спав, Софія тихо спустилася сходами. Охоронець на пості дрімав, вона знала його розклад і вибрала саме цей час. Прослизнула через хвіртку в паркані і швидко пішла в бік метро. Починався сніжний ранок, і її сліди швидко засипало свіжим снігом. На автовокзалі купила квиток на перший автобус до Житомира. Поки чекала на відправлення, намагалася не думати про те, як прокинуться батьки і знайдуть її записку. Було боляче, але вона знала, це єдиний спосіб вирватися з золотої клітки. Автобус повільно долав засніжену трасу. Софія дивилася у вікно на безкраї білі поля і вперше за довгий час відчувала дивне умиротворення. Поруч сиділа літня жінка з важкими сумками, від якої пахло домашньою випічкою. Такий простий земний запах, зовсім не схожий на дорогі парфуми, якими була просякнута її колишня реальність. «Далеко їдеш, дочко?» – поцікавилася сусідка, помітивши, що Софія прокинулась. «До Калинівки», – відповіла дівчина, вперше вимовляючи назву свого нового дому. «О, знаю це село. Гарне місце. Люди там привітні, тільки молодь вся до міста тікає». Від Житомира до Калинівки довелося їхати ще маршруткою. Водій, дядько Петро, як він сам відрекомендувався, виявився балакучим. Всю дорогу розповідав про місцеві новини, хто одружився, хто корову продав, як школу відремонтували після осінніх дощів. Калинівка зустріла Софію морозним повітрям і тишею, яку порушував лише скрип снігу під ногами. Село виявилося досить великим: кілька вулиць добротних будинків, магазин, пошта, будинок культури і, звичайно, школа, двоповерхова будівля з великими вікнами. Директорка школи Марія Степанівна зустріла її привітно. Це була енергійна жінка років 50 з проникливим поглядом. «Ну що ж, Софія Андріївно, раді вас бачити. Житло вам виділили, там невеликий будиночок біля школи. Колись вчительська сім'я жила. Меблі є, опалення пічне, але ви не хвилюйтеся, наш завгосп, дядько Микола, допоможе з дровами».
Будиночок виявився маленьким, але затишним. Дві кімнати, кухня, веранда. Старі дерев'яні меблі, потерті фіранки на вікнах, потріскана фарба на підвіконнях. Але було в цьому щось справжнє, живе. Перша ніч на новому місці виявилася непростою. Софія довго не могла заснути, вслухаючись у незвичні звуки: потріскування дров у печі, завивання вітру, гавкіт собак десь удалині. Згадувала свою величезну спальню з ортопедичним матрацом за кілька тисяч євро. Але зараз це просте дерев'яне ліжко здавалося їй набагато ріднішим. Вранці прокинулася від співу півнів. На вікнах намерзли химерні візерунки, у кімнаті було прохолодно. Довелося швидко розпалювати піч. Добре, що дядько Микола вчора показав, як це робиться. Перший робочий день почався зі знайомства з класом. 12 допитливих облич дивилися на неї з цікавістю. Діти як діти, хтось сором'язливий, хтось навпаки надто активний. Маленька Оленка з першої парти одразу підбігла обійняти нову вчительку, а рудий Сашко намагався показати свою незалежність, демонстративно длубаючись у телефоні. «А ви надовго до нас?» – запитала Марійка, серйозна дівчинка з кісками. «Назавжди», – відповіла Софія і сама здивувалася своїм словам. Але в них була правда, вона справді не збиралася повертатися. Дні потекли у новому ритмі. Вранці уроки, після обіду перевірка зошитів, підготовка до наступного дня. Ввечері розпалювання печі, готування простої вечері. Спочатку було важко звикнути до фізичної роботи, але поступово втягнулася. З подивом виявила, що їй подобається ходити в сільський магазин, де продавчиня тітка Галя завжди залишає для неї свіжий хліб. Подобається слухати сільські новини, які розносяться зі швидкістю вітру. Подобається навіть прання руками, коли замерзають пальці, але білизна пахне морозом і чистотою. Батьки, звісно, намагалися її знайти. Телефонували, писали повідомлення. Вона відповіла лише раз. Коротко написала, що з нею все гаразд, і попросила дати їй час розібратися в собі. Потім купила нову сім-карту і користувалася старим телефоном лише для роботи. Минув місяць. Одного вечора, повертаючись зі школи, Софія зустріла Максима, місцевого фермера, який тримав чималеньке господарство на околиці села. Він саме лагодив трактор, замерзлими руками намагаючись щось підкрутити в моторі. «Давайте допоможу посвітити», – запропонувала вона, дістаючи телефон. «О, дякую, Софія Андріївно», – посміхнувся він. Його усмішка була відкритою і щирою, як і все в цьому селі. Вони розговорилися. Виявилося, що Максим закінчив аграрний університет у Києві, але повернувся у село, не зміг покинути батьківське господарство. Тепер розвиває його, впроваджує нові технології, мріє про власну сироварню.
Знаєте, іноді друзі з міста дивуються, мовляв, що ти забув у селі. А я тут живу по-справжньому. Кожен день бачу результати своєї праці, дихаю чистим повітрям, їм натуральні продукти. Хіба це не щастя? Софія слухала його і розуміла. Він говорить саме те, що вона відчуває останнім часом. Це відчуття справжності, наповненості кожного дня сенсом. З того вечора вони почали частіше перетинатися. Максим іноді підвозив її зі школи на своєму потріпаному пікапі, коли бачив, що вона йде з важкими зошитами. Одного разу запросив подивитися на своє господарство. Софія була вражена масштабами: кілька великих теплиць, де навіть взимку вирощувалися овочі, корівник з сучасним доїльним обладнанням, невелика пасіка. Все чисто, охайно, продумано до дрібниць. Ось тут буде сироварня, з гордістю показував він недобудоване приміщення. Вже замовив обладнання в Німеччині. Хочу робити крафтові сири за старовинними рецептами. Вона помітила, як загоряються його очі, коли він розповідає про свої плани. Жодної пози, жодного намагання справити враження, просто людина, яка любить свою справу. В школі діти теж потроху звикали до нової вчительки. Софія намагалася зробити уроки цікавими, приносила саморобні наочні посібники, влаштовувала маленькі вистави на уроках читання, водила дітей на екскурсії околицями села. Одного разу маленький Петрик, зазвичай мовчазний хлопчик з неблагополучної сім'ї, залишився після уроків і простягнув їй зім'ятий папірець. Це був малюнок. Вона намальована дитячою рукою у яскравій сукні з великим серцем замість грудей. «Це тому, що ви добра», – пробурмотів він і втік. У Софії на очі навернулися сльози. Жоден дорогий подарунок в її минулому житті не викликав таких емоцій. Зима видалася сніжною. Часто доводилося прокидатися раніше, щоб розчистити стежку до школи. Сусіди допомагали, хтось приносив гарячий борщ, хтось підкидав дрова. Така проста людська турбота була для неї новим досвідом. Одного вечора в двері постукали. На порозі стояла Оксана, мама її учениці Марійки з великою мискою вареників. «Софія Андріївно, ми з дівчатами вареники ліпили, вирішила вам занести. Ви ж самі живете, певно, ніколи готувати». Вони просиділи до пізньої ночі на кухні, розмовляючи про життя. Оксана розповідала про село, про людей, про свої турботи. І в якийсь момент Софія зрозуміла, вона більше не відчуває себе чужою тут. Максим став частіше заходити до неї, то дров підкине, то свіжого молока принесе. Одного разу приніс кошеня, маленьке, руде, з білими лапками. Знайшов біля ферми, замерзнеш само, може, візьмете.
Кошеня виявилося справжнім характерником, носилося по хаті, перекидало все, що погано лежить, але швидко стало улюбленцем не тільки Софії, а й усіх сусідських дітей. Всередині зими у школі влаштували різдвяний концерт. Діти готувалися з ентузіазмом, вчили колядки, майстрували костюми. Софія допомагала їм репетирувати після уроків. Коли в залі зібралося все село і її учні заспівали першу колядку, вона відчула, як щось теплом розливається в грудях. Це було відчуття приналежності, якого їй так не вистачало раніше. Після концерту Максим запросив її на прогулянку. Вони йшли засніженою вулицею, і він розповідав про свої плани на весну. Хоче розширити теплиці, посадити нові сорти полуниці. "Знаєш, – раптом сказав він, зупинившись, – я радий, що ти приїхала до нас. Село ніби ожило. Вона подивилася на його обвітрене обличчя, на щирі очі і раптом зрозуміла – закохується. Не так, як раніше, коли зустрічалася з синами багатих батьків, а по-справжньому глибоко. Але разом з цим прийшло й відчуття провини. Вона ж не розповіла йому правду про себе, про своє минуле. Що він подумає, коли дізнається? Чи не відштовхне її, вирішивши, що вона просто грається в просте життя? Ці думки не давали їй спокою. Вона розуміла, що рано чи пізно доведеться розповісти правду і Максиму, і всім іншим. Але поки що не знаходила в собі сил це зробити. А тим часом життя тривало своїм чередом. Вона вже навчилася розпалювати піч з першого разу, готувати борщ не гірше за місцевих господинь, розрізняти всіх сільських собак по голосах. І головне, відчувала, що нарешті знайшла своє місце у світі. Кожного ранку, йдучи до школи повз засніжені подвір'я, вона думала про те, як дивно влаштоване життя. Треба було втекти з розкішного особняка в маленький сільський будиночок, щоб знайти справжнє щастя. Наближався кінець лютого. Одного вечора, коли Софія перевіряла зошити, в двері постукали. На порозі стояла Марія Степанівна з серйозним обличчям. "Софія, нам треба поговорити", – сказала вона, проходячи до кімнати. "До мене сьогодні приїжджали люди з району, розпитували про тебе". Серце Софії завмерло. Вона знала, що цей момент колись настане, але все одно виявилася не готовою. "Я не сказала їм нічого конкретного, – продовжила директорка, – але, думаю, ти маєш пояснити мені, що відбувається. Я відповідаю за школу і за дітей. Софія глибоко вдихнула і почала розповідати про своє минуле життя, про батька олігарха, про втечу. Говорила довго, часом збиваючись, але чесно, не приховуючи нічого. Марія Степанівна слухала мовчки, час від часу хитаючи головою. Коли Софія закінчила, в кімнаті запала тиша.
Знаєш, нарешті промовила директорка, я здогадувалася, що ти не проста сільська дівчина, надто вже інша. Але за ці місяці ти довела, що вмієш працювати і любиш дітей, а решта не має значення. Софія відчула, як з плечей спадає важкий тягар. Дякую вам, тихо сказала вона. Але ти маєш розповісти правду Максиму, додала Марія Степанівна. Він хороший хлопець, заслуговує на чесність. Наступного дня Софія попросила Максима зустрітися. Вони пішли до лісу, де він розчищав просіку для нової пасіки. Сніг поскрипував під ногами, сонце вже по-весняному пригрівало. Вона говорила, дивлячись кудись повз нього, боячись побачити розчарування в його очах. Розповіла все – про батьків, про життя в розкоші, про причини втечі. Коли закінчила, наважилася подивитися на нього. Максим стояв, спершись на лопату, і задумливо вдивився вдалину. «І що, твій батько міг би купити сотню таких ферм, як моя?» – раптом запитав він. «Напевно», – тихо відповіла вона. «А ти втекла від цього всього, щоб вчити сільських дітей і мерзнути в старому будинку?» «Так». Він раптом широко посміхнувся. «Значить, ти не така вже й дурна, як могло здатися спочатку». Софія розсміялася крізь сльози, що набігли на очі, а Максим просто підійшов і обійняв її, міцно, по-справжньому. «Знаєш, – сказав він, – мені байдуже, хто твій батько і скільки в нього грошей. Головне, хто ти сама. А ти справжня». Того вечора вони довго гуляли селом. Максим розповідав про свої плани на майбутнє, але тепер в них з'явилося місце і для неї. Вони мріяли про те, як разом розвиватимуть господарство, як відкриють сироварню, як, може, колись збудують новий будинок. Але спокійне життя тривало недовго. Через кілька днів біля школи зупинився чорний мерседес з київськими номерами. З нього вийшов чоловік у дорогому костюмі – батько Софії. Вона саме проводила урок, коли побачила його через вікно. Серце забилося частіше, але страху не було, лише сум і рішучість. «Діти, почитайте поки самостійно», – сказала вона класу і вийшла в коридор. Батько стояв біля вчительської, розмовляючи з Марією Степанівною. Побачивши доньку, він замовк на півслові. «Софійко», – почав він, але вона перебила його. «Тату, я знаю, що ти хочеш сказати, але я нікуди не поїду». «Доню, будь розсудливою», – батько говорив тихо, але наполегливо. «Ти ж не можеш все життя провести в цій глушині. У тебе є обов'язки, є майбутнє в компанії». «Моє майбутнє тут», – твердо відповіла Софія, «і у мене є обов'язки перед моїми учнями». Вони вийшли на вулицю, щоб поговорити відверто. Сніг починав танути, з дахів капало, у повітрі вже відчувалося наближення весни.
Ти ж розумієш, що це все несерйозно. Батько намагався говорити спокійно, але в голосі відчувалося роздратування. Гра в просте життя, в сільську вчительку. Ти награєшся і повернешся, але час буде втрачено. Тату, це не гра, Софія подивилася йому прямо в очі. Вперше в житті я відчуваю, що живу по-справжньому. Тут кожен день має сенс, розумієш? Я бачу, як ростуть мої учні, як змінюються, як починають вірити в себе. Я потрібна тут. А як же мати? Вона місця собі не знаходить, плаче щоночі. Це був удар нижче пояса. Софія відчула, як защеміло серце. Я напишу їй, поясню все, може, вона приїде в гості колись. В цей момент до школи під'їхав знайомий пікап. Максим вискочив з кабіни і швидко попрямував до них. Все гаразд? Запитав він, ставши поруч із Софією. Батько окинув його оцінюючим поглядом, потертий робочий одяг, грубі руки, проста відкрита посмішка. То це через нього? Запитав він доньку. Він причина твоєї утечі? Ні, тату, я познайомилася з Максимом вже тут. Він фермер, розвиває своє господарство, і він розуміє мене краще, ніж будь-хто інший. Максим мовчки взяв її за руку. Цей простий жест сказав більше, ніж будь-які слова. Батько довго дивився на них, потім важко зітхнув. Ти ж знаєш, що я можу змусити тебе повернутися. В мене достатньо впливу. Можеш, спокійно відповіла Софія. Але ти тоді назавжди втратиш доньку. Не тіло, яке можна силоміць привезти додому, а душу. Ти цього хочеш? Щось змінилося в його погляді. Можливо, вперше за багато років він побачив у ній не слухняну ляльку, а дорослу людину зі своїми переконаннями. Добре, нарешті сказав він. Я поважаю твій вибір, але знай, двері нашого дому завжди відкриті для тебе. Він повернувся, щоб іти, але зупинився. І ще, якщо потрібна буде допомога, з ремонтом школи чи ще з чимось, дай знати. Дякую, тату, тихо відповіла Софія. Але ми впораємося самі. Чорний мерседес поїхав, здіймаючи бризки талого снігу. Софія дивилася йому вслід, відчуваючи дивну суміш полегшення і смутку. Ти в порядку? Запитав Максим, обіймаючи її за плечі. Так, вона притулилася до нього. Тепер все буде добре. Наступні дні принесли несподівані зміни. Звістка про те, що нова вчителька, донька відомого олігарха, швидко розлетілася селом. Але реакція людей здивувала Софію. Замість осуду чи заздрості вона зустріла ще більше теплоти і поваги. От молодець, дівка, говорили старші жінки, не побоялася все кинути і жити по совісті.
Весна прийшла раптово і стрімко. За кілька тижнів сніг розтанув, з'явилася перша трава, а на деревах набухли бруньки. Життя в селі завирувало з новою силою. Почалися польові роботи, господарі готували городи до посадки. Максим пропадав на фермі зранку до ночі. Весна для фермера – гаряча пора. Софія часто приходила допомагати йому після уроків, вчилася доїти корів, садити розсаду в теплицях, доглядати за молодняком. Її ніжні міські руки поступово звикали до роботи, а засмагла шкіра більше не боялася сонця. «Ніколи б не подумав, що донька олігарха буде так завзято чистити корівник», – жартував Максим, спостерігаючи за її роботою. «Колишня донька олігарха», – поправляла вона його, витираючи спітніле чоло. «Тепер я просто сільська вчителька». Їхні стосунки розвивалися природно і просто. Жодних дорогих подарунків, жодних вишуканих ресторанів, просто щире почуття і взаємна підтримка. Вечорами вони часто сиділи на веранді її будиночка, пили чай з травами і мріяли про майбутнє. В школі теж все складалося добре. Діти готувалися до річних контрольних, а після уроків Софія організовувала театральний гурток. Вони готували виставу до кінця навчального року «Лісову пісню Лесі Українки». Одного дня до неї підійшла Оксана, мама Марійки. «Софія Андріївно, ми з жінками порадилися і хочемо запропонувати. У нас є така традиція всім селом допомагати тим, хто цього потребує. Давайте відремонтуємо ваш будиночок. Чоловіки допоможуть з роботою, а ми з оздобленням». Софія була зворушена до сліз. Вона вже звикла до свого старенького житла і навіть полюбила його, але думка про ремонт була дуже доречною. Робота закипіла. Чоловіки лагодили дах і міняли вікна, жінки білили стіни і фарбували підлогу. Максим організував доставку матеріалів зі свого складу. За 2 тижні будиночок було не впізнати. Світлий, затишний, з новими фіранками і свіжо пофарбованим ганком. У цей час прийшов лист від мами. Вона писала, що сумує за донькою, але починає розуміти її вибір. Просила дозволу приїхати в гості. Софія довго думала над відповіддю. Нарешті написала: «Приїжджай, мамо, тільки не на Мерседесі і не в брендовому одязі. Приїжджай просто як мама, яка хоче побачити доньку». Мама приїхала рейсовим автобусом у простому одязі. Софія зустріла її на зупинці і повела показувати своє нове життя – школу, відремонтований будиночок, ферму Максима. «Знаєш, – сказала мама ввечері, сидячи на веранді з чашкою трав'яного чаю, – я вперше за багато років бачу тебе по-справжньому щасливою». Вони довго розмовляли тієї ночі – про минуле, про теперішнє, про майбутнє. Мама розповіла, що батько теж змінився після їхньої зустрічі, став менше працювати, більше часу проводить вдома. «Може, твій вчинок змусив і нас подивитися на життя інакше», – зізналася вона.
Наближався кінець навчального року. Софія готувала документи на наступний рік, планувала літній відпочинок. Максим запропонував поїхати разом до моря, не в дорогий готель, а в наметовий табір на дикому пляжі. "Уявляєш, як здивувалися б мої колишні знайомі", – сміялася Софія. "Донька Мельниченка в наметі на пляжі". "А ти шкодуєш?" – серйозно запитав він. "Ні", – твердо відповіла вона, – "жодної хвилини". Літо принесло нові клопоти й радості. Сироварня Максима нарешті запрацювала. Перші партії крафтових сирів вийшли надзвичайно вдалими. Софія допомагала з оформленням етикеток і вела сторінку в соціальних мережах. Замовлення почали надходити навіть з великих міст. "Бачиш, – жартував Максим, – твоя столична освіта таки знадобилася в селі". Їхнє весілля відбулося наприкінці серпня. Просте, але душевне свято у дворі будинку культури. Грав місцевий ансамбль, столи ломилися від домашніх страв, які готували всім селом. Батьки Софії теж приїхали, скромно, без помпезності. Максим подарував їй корову. "Це для нашого майбутнього сирного бізнесу", – пояснив він під сміх гостей. Восени вони почали будувати свій дім – невеликий, але сучасний, з великими вікнами і просторою верандою. Поруч заклали сад. Софія мріяла про власні яблука та груші. Новий навчальний рік приніс нові виклики. До її класу прийшли першачки. Маленькі, допитливі, вони вимагали ще більше уваги та терпіння. Але Софія вже не уявляла свого життя без цієї роботи. В грудні, рівно через рік після її втечі, вона сиділа ввечері біля вікна свого старого будиночка, вони з Максимом вирішили почекати з переїздом до нового дому до весни, і писала щоденник. Рік тому я зробила найважливіший вибір у своєму житті. Тоді здавалося, що я все втрачаю: розкішний дім, забезпечене майбутнє, статус. Але насправді я знайшла набагато більше – справжнє життя, справжнє кохання, справжню себе. Тепер я знаю, що щастя не в грошах і не в статусі. Воно в можливості прокидатися вранці з відчуттям, що ти потрібна, що твоє життя має сенс. В радості від того, що твої учні нарешті зрозуміли складну тему, в теплі рук коханої людини, в запаху свіжоспеченого хліба і першого снігу. Я більше не донька олігарха, я Софія, сільська вчителька і дружина фермера. І я щаслива. За вікном падав сніг, вкриваючи село білою ковдрою. В печі потріскували дрова, на підвіконні муркотів рудий кіт. З кухні доносився запах свіжоспеченого пирога. Софія вчилася готувати за рецептами свекрухи. Максим мав скоро повернутися з ферми. Вони планували обговорити плани на наступний рік: розширення сироварні, нові теплиці, може, навіть невеликий шкільний город, де діти зможуть вчитися вирощувати овочі.
Життя тривало, просте, наповнене щоденними турботами, але справжнє. І Софія знала, що зробила правильний вибір, бо іноді треба втратити все, щоб знайти найголовніше. Коли Максим повернувся, вона зустріла його з особливою посмішкою. В неї була для нього новина. Скоро їхня маленька сім'я мала стати більшою. І це було ще одним підтвердженням того, що життя, яке вона обрала, було саме тим, про яке вона завжди мріяла, навіть не усвідомлюючи цього в своєму колишньому розкішному, але порожньому світі.